Розділ 123. Заручини Хані Фена 3. Маленьке світле личко Сі Сіньї опухло. На ньому було чітко видно слід від долоні. Вогняне гаряче відчуття болю змусило сльози Сі Сіньї покотитися з очей. А її волосся, яке Сісяє скуйовдила, тепер було у величезному безладі. Сяє, стоп! Хані Фен був шокований, побачивши, що перед ним відбулося. Він майже не міг відреагувати взагалі, і він не міг повірити, що ця зла жінка перед ним була Сісяє, яку він колись знав. Він пішов вперед і хотів розлучити їх, але Сісяє кинула на нього холодний, суворий погляд і змусила його зупинитися. Замовкни, це справа сім'ї Сі. Нам не потрібен сторонній, щоб втручатися. Її різкий тон колов вуха Хані Фена, як крижані голки, і він відчув біль у своїх вухах. Сі Сіньї! Сісяє повністю ігнорувала Хані Фена і мляву Хуан Шаншань. Рука, яка схопила Сі Сіньї за волосся, стиснулася, коли вона застогнала від болю. Тепер її голова була притулена до стіни. Я дала вам шанс і попросила усіх вас не турбувати мою матір. Ми могли б займатися своїми справами і жити мирно. Але ви змусили мене це зробити. Я терпіла вас усіх протягом останнього десятиліття. Якщо ви не збираєтеся дати мені спокій, я дам вам пекло. Відтепер я заберу назад усе, що ви винні мені і моїй матері. По-перше, ці два ляпаси призначені для того, щоб я покарала тебе за спалення свого гардеробу. Інший ляпас прилетів, щойно вона закінчила речення. Це явно набагато голосніше, ніж раніше, і крик Сі Сіньї піднявся на кілька децибелів вище. Досить, Сяє, припини! Якщо у тебе так багато ненависті, вилий її на мене. Хані Фен кинувся вперед і схопив Сісяє за плече. Вона ухилилася від нього і відштовхнула Хані Фена.
Ах, Іфен, рятуй мене! Сі Сіньї заверещала від болю, коли її безжально тягнули за волосся. Я ж сказала тобі геть, ця справа тебе не стосується. Сісяє, досить, відпусти Сі Сіньї. Я знала, що ти не просто прийшла сюди сьогодні. Ти просто намагаєшся все зіпсувати, чи не так? Незалежно від того, що ти робиш, ти не можеш зупинити рішення мого двоюрідного брата одружитися на Сіньї. Вона завжди заступалася за тебе, хоча ти така зла жінка. Мій двоюрідний брат ніколи не одружиться на тобі. Здавайся. Хуан Шаншань крикнула на неї, коли вона кинулася вперед. Сісяє гарно посміхнулася, весело слухаючи. Справді? Вона обернулася і подивилася на Хані Фена з холодним сміхом. Хані Фен, ти вважаєш, що ти все ще гідний на мені одружитися? Вираз обличчя Хані Фена змінився, коли він почув ці слова. Сісяє, відпусти Сіньї! До них долинув голос Юе Лінсі. Сісяє все ще хапала Сіньї за волосся, коли вона стогнала й плакала від болю. Припини, Сяє, як ти смієш? Це був голос День Вень-Вень. Ти така погана людина, Сяє. Сіньї твоя сестра. Як ти могла це зробити? Навіть якщо і Фен. Поряд з День Вень-Вень Хуан Цзяо розчаровано подивилася на Сісяє. За короткий час коридор заповнився людьми. До її вух долинали осудливі голоси, але обличчя Сісяє здавалося таким же спокійним, як завжди. Вона підвела голову і глянула на натовп перед собою своїми холодними очима. Потім вона міцніше стиснула жмут волосся в своїй руці, і Сі Сіньї знову випустила болючий голос, змусивши натовп нудити. Отже, ви всі вже тут? Тихо й спокійно запитала Сісяє. Це чудово. І я збираюся сказати це сьогодні тут. Дорогенькі, ви навіть не думайте про те, щоб отримати 20% акцій від моєї матері. Здавайтеся, мати вже підписала документ, і він зараз у мене. Якщо ви його хочете, тоді приходьте за мною. Чому ви повинні ускладнювати їй життя?
Вирази обличчя День Вень-Вень та Юе Лінсі змінилися, і вони обмінялися поглядами, коли почули Сісяє. Вони виглядали жахливо. Ця відьма Шень Венна насправді підписала документ і передала його Сісяє. Заплакана Сісіньї також була приголомшена. Задоволена, побачивши нажахані вирази обличчя День Вень-Вень і Юе Лінсі, Сісяє ще раз міцніше стиснула руку, і Сісіньї кілька разів скрикнула. Її обличчя, яке було незайманим і прекрасним лише кілька хвилин тому, тепер опухло. Від гострого болю вона втратила контроль над сльозами, а її макіяж був зіпсований. Сяє, будь ласка, спочатку відпусти Сіньї. Ми можемо обговорити це. Їй зараз так боляче. Дивлячись на Сі Сіньї, Юелінсі відчувала, як її серце щемить. Щоразу, коли вона робила крок вперед, Сісяє сильніше смикала Сісіньї за волосся, і крик продовжувався. Якщо вам є що сказати, краще скажіть це зараз. Як ви думаєте, чи буде кращий шанс поговорити з вами? Що ви сказали моїй матері? Про що ви говорили? Вона зиркнула на Сі Сіньї своїми бурхливими очима, запитуючи її. Сі Сіньї відчувала такий біль, що воліла б померти. Хані Фен стурбовано підбіг. Сяє, відпусти Сіньї. Чи не можемо ми поговорити про це мирно? Чому тобі потрібно це робити? Сісяє холодно глянула на Хані Фена. Її пара холодних і віддалених очей здалася Хані Фену такою дивною. Вона знову відвела погляд на Сі Сіньї. Мені байдуже, як ти зіграла жертву і підставила мене. Але якщо ви, дорогенькі, збираєтеся турбувати мою матір, ми побачимо, хто зустрінеться з Творцем першим. Я не боюсь, що моє ім'я заплямують, і я не боюся смерті. Ви теж не боїтеся? Сісяя найбільше розуміла Шень Венну. Якби ці дві жінки не переступили свої межі з її байдужою особистістю, вона б ніколи не подзвонила б Сісяї.
Вона знову стиснула руку, тож крик продовжився. Сльози текли, коли Сісіньї ридала. Сестричко, я просто пішла дати їй запрошення. Я не мала на увазі нічого іншого. Не мала на увазі нічого іншого? Якщо це так, чому ти згадуєш про 20% частки моїй матері? Сісіньї, ти не втомилася надягати маску та розігрувати цей акт протягом останнього десятиліття? Ти справді хочеш, щоб я зібрала докази, щоб розкрити твою справжню сутність? Сісяє насмішкувато посміхнулася і витріщилася на Сісіньї. Хіба ви, любі, не змусили мене підписати документ? Я хотіла залишити вас у спокої. Але так як зараз йдуть справи, я не проти сваритися до самого кінця. Тіло Сісіньї тремтіло, і вона плакала, дивлячись на Сісяє, нічого не кажучи.